Bed, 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 bed. I can get out of bed, no drugs make me bad. I can get out of bed, yeah.
Всім привіт! Це Baiyun Cat. Ну що ж, на вулиці жара, літо, а ми насолоджуємося грою, попиваючи прохолодні напої. Отже, у нас перша ціль ляр 480 кілів, збір від Алекса Профі, збір кави. І бачимо, наша ціль горить і палає. По газеті залітаємо на 8,4, а по звіту має 16,9 фаланга піхоти, залітаємо на 5,8 червоними. У цілі свої Т5 і по 3 плюс кожного Т4 без Т2 і Т1. Отже, вкусніша ціль, смачна по кілам. І далі наша ціль одягає щит. А у нас наступна ціль лярд 112 кілів, без гільдії стоїть на бойовому шмоті. Прочекали фалу, збір від Алекса Профі, збір кавою. Виходить збір, прожимаємо пару килимів, щоб скоріше добігти до цілі, і бачимо, наша ціль горить, а ми дивимось звіт. А було там 20 лям, фаланга піхоти 7 і 7 червоними. Дуже класно залетіли і багато знесли, майже вся піхота під нуль. У гравця 4 фама, фрі-то-плей герої, фрі-то-плей фамільяри і вибір героїв на стіні, ну не дуже вдалий. По газеті 10,7, дуже круто. І у нас наступний збір цього разу луки-базуки. І цього разу залітаємо ще на 5,6, залишається 6 лям військ. І виходить наш крайній збір, збір від Ізвірка, збір піхами. За збором виходять соло-атаки, добирати залишки. І по звіту бачимо, залітаємо під нуль, забираємо все, що там було, гарнюща ціль дуже швидко розвалилась і подарувала нам багато емоцій. І далі знаходимо собі ціль Лярд 114 келів стоїть на піхшмоті. Збор від Ізвірга, збір піхами. Виходить збір. І бачимо, наша ціль горить, а ми дивимось звіт.
А було там 25 лям, клін стрільців 5,9 червоними, сумарно 6+. У гравця багато Т5 по 2 плюс Т4 і по 3 кожного Т2. 4 фама, free-to-play герої, free-to-play фамільяри. І, на жаль, далі наша ціль прокинулась і одягнула щит. А у нас наступна ціль. Лярд 700 150 кілів. Збор від А011, збір кавай. Виходить збір, чекаємо, шмот не змінюється. І бачимо, ми пробиваємо, ціль горить і палає. Дивимось звіт. А було там 41 лям, клін піхоти 10 і 4 червоними, 11 сумарно. Багато Т5 по 2 плюс кожного Т4 і по 10 плюс кожного Т2. Але герої підібрані не дуже. Це грає нам на руку, ставимо лайк і починаємо ще один збір. Наступний збір кава. І ще раз наша ціль горить, ніхто не кріпить, а нам і краще. І цього разу залітаємо ще на 11 і 3 червоними. Залишається 18 лям військ. Під 0 вся піхота.
Shine down on our love that's known.
Наступний збір і цього разу луки-базуки. І цим збором проносимо ще 12,4, як тануть війська на очах. І крайній збір на цю ціль – збор від Алекса Профі, збір піхами. За збором виходять соло-атаки, а по звіту залітаємо на 6,4 під 0 всі війська. Дуже швидко і дуже смачно. А у нас наступна ціль. Лярд міці 100 кілів. Шмот на полювання. Збір від Ізвірка, збір кавай. Виходить збір, чекаємо шмот, шмот не змінюється. І бачимо, у нас раствор. Міць зменшується по газеті 8 і 9. Швидко відкривається ще один збір від Динамо, збір кавай.
І ще один раствор, мідь зменшується, і бачимо, заходимо на 6 і 3.
Eternal fire. In your arms I feel
Наступний збір, ще раз Динамо і міцна піхота. І нарешті наша ціль горить, а ми побачимо звіт.
Shine down on our love.
На цей час 22 ляма, клін піхоти 2,5 червоними, залишається 20 лям. У гравця нема Т5, по 3 плюс кожного Т4 і по 6 кожного Т2. Гарний склад, 3 фама, free-to-play герої, free-to-play фамільяри, гарнюча пастка, міцно спить і палає. Наступний збор від Ізвірка – збір луками.
In the stillness of the night, under the moonlight so bright.
Залітаємо ще на 8 і 1. Половина кави, половина піхоти. Залишається дуже мало військ. Отже, ставимо лайк і відкриваємо крайній збір на цю ціль. Крайній збір від Ізвірка, і це луки-базуки.
Our love will never
Ще мінус 4 і 6 червоними, залишається 7 лям, і ми приймаємо рішення добивати в соло.
On our love that's known.
Знаходимо собі ціль, ляр 300-400 кілів стоїть на гарному бойовому шмоті. Збор від А011, збір піхами. Виходить збір, і бачимо, наша ціль горить і палає, а ми дивимось звіт.
On our love.
А було там 19,6, клін стрільців 6,1 червоними. У гравця свої Т5 дуже кривий склад, десь він втратив Т4, по 5 Т2, 5 фамів є донатні. Гравець приймає наш збір без лідера, отже він його запхав десь у підвал. Тому швиденько ще один збір, цього разу ідемо кавою.
The stars above shine down.
Залітаємо ще на 9 лям, залишається 6. Зносимо під нуль всю піхоту, залишається трошки луків і кави. І далі ціль одягає щит, не давши його донулити. Ось так ми проводимо свої літні канікули. Якщо вам сумно, приєднуйтесь до нас, завжди раді бачити у своїй родині.
А на цьому у мене все. Дякую всім за увагу. Тисніть на дзвіночок. Всім пока!